Зібрались якось три козака на полігоні, щоб бронелисти перевірити. Вітер в той день сильний-сильний піднявся, і голоси їх нерозбірливі стали.
І зараз ми затестуємо.
І попросили тоді вони мене розказати цю історію. Так от слухайте уважненько. Взяли вони з собою зброю різну і набоїв багатецько, щоб перевірити все ретельно і зі смаком. Були у них дві місцевих пластини і одна заморська. Спочатку пристріляли рушниці старовинні, щоб м'язи розім'яти і очі налаштувати, а потім і на помпу перейшли. Ну от і дійшла черга до пластин броньованих. Встановили їх на невеликій відстані і спорядили дробовик патронами кульовими з сердечником залізним. І зробив Дробашевич декілька пострілів. Як і передбачалось, з легкістю впорались пластини із завданням першим, хоча і зовнішній вигляд їх підпортився. Прийшла черга автомату Калашнікова на п'ятірках звичайних. Пристріляли його, як належить, по мішеням метрів з 80. Ну і потім пальнули по першій пластині піддослідній. Не втримала пластина, на жаль, кулю автоматну. Пальнули по пластинам, що залишилися. І, на щастя, вони впоралися. Але шрами незначні все ж таки з'явилися. Стріляли ще по ним з пістолета тульського. Але не по силам йому були пластини броньовані. А для підсумків передаю слово Дробашевичу, а я з вами прощаюся, до нових зустрічей.
Привіт, друзяко-гарбузяко, радий тебе тут бачити. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео і ти вже підписаний на канал. Дякую тобі за це. А зараз давайте коротко про результати, але ви самі все бачили. Одна з трьох пластин в ході тесту зазнала значних ушкоджень. Ви скажете, Дробашевич, треба було якось по-іншому перевіряти, там вказати класи пластин, якими набоями ви стріляли чи ще щось, але суть не в цьому, друзі. Мораль цієї історії така, що не потрібно повністю довіряти комусь в питанні вибору елементів свого захисту. Потрібно обов'язково все перевіряти самостійно. Краще зробити відстріл своєї бронепластини на полігоні і мати незначні ушкодження металу, чим не знати, що взагалі там за метал. Я розумію, що у більшості випадків є сертифікати, підтверджуючі матеріали на такий захист, і це дуже добре.
Але просто пам'ятайте, не користуйтесь захистом невідомого походження, навіть якщо вам його подарували там друзі чи близькі. Просто хочу сказати, бережіть себе. З вами був Дробашевич. До зустрічі на полігоні. Пока-пока.